Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген та наша рубрика «Операція X». Сьогодні у нас на розборі монетка UNI від децентралізованої біржі Uniswap. Для тих, хто не зовсім розуміється, що це таке простими словами. Є біржі централізовані, такі як Binance, Bybit, WhiteBit та інші, про які всі чули, так? А є біржі децентралізовані, такі як Uniswap, PancakeSwap, SushiSwap та інші. Різниця в чому? В тому, що на децентралізованих біржах не потрібно проходити верифікацію, тобто вони максимально конфіденційні. Бо в криптовалюті, якщо так загалом взяти, так, то більшість все ж таки хочуть прийти до якоїсь максимальної конфіденційності. Тож це є дуже великим плюсом. В цьому сьогоднішньому випуску ми роздивимось монетку uni та в кінці відео подивимось на графік монетки uni, скажемо свої бачення, що ми по ній бачимо, чи вона там буде зростати, чи падати. Тож дивимось відео до кінця. Поїхали! Ось так виглядає офіційний сайт Uniswap. Хочу сказати, що офіційний запуск був у листопаді 2018 року. І Uniswap виступає як флагман в DeFi секторі, тобто децентралізовані якісь токени, які можна купити на децентралізованих біржах, яких ще немає на Binance, на WhiteBit, чи на Bybit, чи на інших якихось других біржах. Так? І чому воно набрало такої популярності? Бо оці токени, які можна купити на децентралізованій біржі, вони наробили такого шуму, шороху дуже великого, бо на них можна було заробити дуже багато іксів. Тож хтось, звісно, на цьому заробив, хтось на цьому втратив. Але ж оці неймовірні якісь цифри, там 1000%, 10 тисяч відсотків хтось там заробив на якійсь монеті, це все йдеться мова про децентралізовані біржі. В першу чергу це одна із таких бірж, яка і називається Uniswap. 26 жовтня 2021 року Uniswap оголосила, що на їх біржі об'єм торгів перевищив 500 мільярдів доларів. Цим показником навіть не можуть похвастати якісь централізовані біржі. Тож ми розуміємо, які тут великі масштаби. Обумовлена така популярність повною децентралізацією та високою конфіденційністю, так як не треба проходити KYC, тобто верифікацію. Бо на централізованих біржах все ж таки можна проконтролювати, з якого гаманця на який прийшли кошти, скільки цих коштів пройшло, так? А на децентралізованій біржі, якщо ви, наприклад, у вас є гаманець на Uniswap і ви з цього гаманця відправите якусь велику суму коштів або вам відправлять, по блокчейну, по транзакції можна побачити цю транзакцію, але ж невідомо, кому належить той гаманець.
Механізм роботи Uniswap без книги ордерів, тобто нема такого, як на централізованих біржах, де видно ордери лімітні на купівлю та на продаж. Так? Тому дуже складно маніпулювати ціною. На головній сторінці Uniswap ми можемо побачити проекти, їх тут 74 штуки, друзі, і вони всі побудовані на протоколі Uniswap. У Твіттері Uniswap, друзі, 1 мільйон підписників, тобто дуже багато людей слідкують за проектом Uniswap, бо для тих, хто має токен uni, який може купити кожна людина, так, якщо ви тримаєте токен uni, то ви можете приймати участь у голосуванні, коли проходять якісь, з'являються точніше якісь нові проекти, і для тримачів токена uni є можливість голосувати, віддавати свій голос. За це ми також можемо отримувати якісь винагороди. Ось в розділі «Розробники» на офіційній сторінці ми бачимо, що токен Uniswap дає змогу співтовариству володіти та активно керувати протоколом. Власники uni керують протоколом через процес керування в мережі. Це те, що я тільки що сказав. Тобто, якщо у вас є токени uni, ви можете приймати участь у якихось голосуваннях, які з'являються на протоколі Uniswap. Також дуже цікава інформація, друзі, для хакерів, для айтішників, хакерів, які полюбляють десь полазити, щось зламати, кудись залізти, так, бо щось протестити. Бо, дивіться, на офіційній сторінці Uniswap Labs пропонує винагороду до 500 мільйонів доларів за критичні та серйозні помилки в основних контрактах протоколу. Тобто, якщо ви є якимось айтішником, хакером або якимось таким із того розряду людей, так, то ви можете знаходити якісь помилки, які є в протоколі Uniswap, вказувати на ці помилки, і сам Uniswap готовий вам за це платити кошти. По токену uni всього було випущено 1 мільярд токенів, які будуть доступні протягом 4 років. Тобто деяка частина монеток вже доступна, так, а деяка частина монеток вона ще заморожена, заблокована. Останнє розблокування буде в 2024 році. Тоді вже всі монетки, весь 1 мільярд монет буде доступний на ринку. Тут ось є така ось табличка, і тут розподілено, що 69% це ком'юніті, у команди 21% буде токенів, у інвесторів 17% токенів. Ось в такому співвідношенні будуть токени. А далі вже вони будуть на ринку там коригуватися, хтось буде купувати, хтось продавати. Тож ось такі у нас є дані відносно токену uni з офіційної сторінки Uniswap. Для тих, хто ще ні разу не користувався децентралізованою біржею, не знає, як вона виглядає, може, це для вас звучить якось складно і страшно, але, друзі, все дуже просто. Дивіться, ось такий вигляд вона має, є актив, який ви хочете продати зверху, так, а знизу ви вказуєте актив, який ви хочете купити. І все, вказуєте суму, звісно, у вас ці кошти повинні бути на гаманці. Для того, щоб користуватися децентралізованою біржею Uniswap, вам потрібно мати Гаманець або Trust Wallet, або MetaMask. Він в мене встановлений, тож підключається воно дуже просто. Ви просто переходите на сайт Uniswap, в розділ Swap, зв'язуєте свій гаманець і потім ви вже можете міняти токени. Тобто плюси децентралізованої біржі в тому, що на децентралізованій біржі ви можете купувати або продавати ті токени, яких ще нема на централізованих біржах, на таких, наприклад, як Binance. На сайті DropsTab дивимося інформацію по Uniswap. На сьогодні він коштує 4 долари 34 центи. Загальний такий показник, який тут на сайті ми бачимо по даному токену, ведмежий, тобто більше направлений на продажі. На сьогоднішній день у нас на нашому балансі Bro Capital є токен UNI на невеличку суму на 42 долари. Буде, якщо знижуватись, будемо докуповуватись, усереднювати позицію. Тобто загально ми цей токен роздивлюємось на перспективу як на зріст. Бо якщо ми глянемо ось такий загальний графік, бачите, ми зараз знаходимось, ну, майже на дні. Ми зараз до графіку ще повернемось. В розділі розблокування токенів ми бачимо також UNI і можемо тут побачити, що наступне розблокування у нас буде через 999 днів на загальну суму 36 мільйонів доларів. UNI у нас входить в топ-25 криптовалют, він займає 21 сходинку, капіталізація 3,28 мільярда доларів і щоденний об'єм торгів 107 мільйонів доларів. Далі, друзі, переходимо на графік та розповімо вам наші бачення відносно нашого токену на ближайший час. Дивимось. Ось так виглядає загальний графік на денному таймфреймі біржа Binance. Ми бачимо, що в травні місяці 2021 року максимальна ціна була 43 долари, а мінімальна ціна в листопаді 2020 року долар 75. Тож зараз ми торгуємось на відмітці 4,35, і які є варіанти? Варіантів, друзі, є декілька. Або ми з поточних цін будемо йти на зростання, або в нас буде ще зниження ціни, так, а потім вже буде розворот. Тож, якщо ми будемо знижуватися, то ми будемо докупати цей актив в діапазоні 2,15, 2,47. Це перша зона, а друга зона долар 69, долар 90. Ось в цих двох діапазонах. Якщо зниження не буде, то в нас вже є куплений цей токен, так, і ми будемо роздивлюватись продажі на відмітках приблизно 8,5, 9,20, це перша зона. Друга зона на продажі десь 11,15, 12. І третя зона це десь 15,49, 16. Ось в таких діапазонах. Тобто варіантів декілька: або ми з поточних цін будемо зростати, або ми будемо трошки ще спускатись вниз, а потім будемо зростати. Друзі, це виключно наші бачення. Тобто це не є якоюсь рекомендацією купувати чи продавати. Ми в цьому відео розповідаємо вам наші бачення відносно токену, що робимо ми. Тож майте це на увазі. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Хочу додати ще одне. У нас є телеграм-канал, де ми ділимося швидкою інформацією відносно різних активів, що ми купуємо, що продаємо. Також у нас є відкритий наш криптопортфель, де ви можете побачити, які активи у нас є в портфелі, які ми купили. Так? Цей криптопортфель доступний в нашому телеграм-каналі в закріплених повідомленнях. А ось потрапити в наш телеграм-канал ви можете за посиланням під цим відео. Тож переходите, підписуйтесь на наш телеграм-канал, YouTube канал. Також не забувайте поставити лайк цьому відео. Всім дякую за перегляд. Бувайте!